Вітаю! Мене звати Селіна Гасанюк, і я хочу вам розповісти про себе. Навчаюся я у Одеському ліцеї номер сто тридцять. Народилася і живу в Одесі. Це дивовижне місце, яке має особливий куточок в моєму серці. Воно вражає своєю унікальністю, атмосферою, красою і багатогранністю. А зараз про те, що мене надихає. По-перше, це моя родина. Це найважливіший скарб в моєму житті. В нашій родині завжди панує тепло і затишок. Мої батьки – це приклад любові та терпіння. Я різностороння та розвинена особистість. У мене є чимало захоплень. По-перше, це гра на гітарі. Зараз. Завдяки гітарі я зрозуміла, що це найемоційніший інструмент. Я люблю відчувати музику та передавати свої почуття через гру. Також я займаюся боксом. Поки що в мене немає нагород, але я прагну до цього. Це допомагає мені підтримати мою фізичну форму. Інше моє захоплення – це сучасна література. Книги дарують мені емоції, враження та настрій. Тому я цікавлюся новинками у світі книг. І ще мені подобається займатися акторською майстерністю в театральній студії. Звичайно, участь в такій студії потребує чимало зусиль, але результати окуплюються. Проте з кожним виступом я роблю кроки до кращого пізнання себе і своїх можливостей, і це надихає мене на творчість. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, голосинні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіяти барвісті квітки, буду сіяти квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих горячих розтане, то кора льодовая міцна. Може, квітки зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Для мене дуже важливо розвиватися, навчатися новому і розмовляти з цікавими людьми. Я вважаю, що кожен день може бути незабутньою пригодою. Дякую за увагу!